Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Уламки заліза, бетону чи скла дістають лікарі з очей поранених цивільних і військових. Складні ураження, які потребують реконструктивних оперативних втручань, за рік війни вже стали звичними для медиків, адже проводять такі операції постійно.
Момент травмы.
Надскладне осколкове ушкодження ока Сергій дістав на позиції поблизу Білогорівки.
Мне показалось,
Тоді росіяни обстрілювали українських військових з арти, а потім пішли на штурм. Біля бійця вибухнула граната, від поранення не врятували й захисні окуляри.
мне показалось, что меня убили. Но потом я с одним глазом продолжал бой еще с десяти утра до трёх дня. Пока нас эвакуировали, на эвакуацию нас вывели в девять вечера. То есть я целый день еще был в бою с одним глазом.
Після евакуації з позиції, які разом із побратимами таки вдалося втримати, першу допомогу бійцю надали у польовому шпиталі. Далі оперували в Дніпрі. За рік повномасштабної війни таких операцій тут зробили більше півтисячі.
Ми починаємо користуватися так називаємими, ну, там, переносними мікроскопами, ну, це називається там бінокуляр, тобто це така штука, яку ми надягаємо на голову, і вона дає нам збільшення, і ми оперуємо.
Тут оперують найтяжчих цивільних та військових. Завдяки сучасному обладнанню та професіоналізму медиків вдається вилікувати очі навіть після надскладних травм. Це заслуга єдиного в державі банку рогівки.
Це трупна рогівка від, від донора, але, але вона дає змогу е, ну, фактично відновити око. Якщо е, ти гаєш час, дуже тонкі структури в оці, і тому їх треба збирати якомога раніше.
Реконструктивні хірургічні втручання тут роблять чи не щодня. В операційних лікарі проводять щонайменше по п'ять годин. Відновлювати постраждале око необхідно миттєво. Від цього залежить, чи буде пацієнт бачити. Через близькість до фронту тут постійний наплив поранених.
Не завжди хватало рук і не завжди хватало людей часу, щоб швидко вирішити питання з новими поступившими військовими. В перші там години вони вже так, нащо мені це треба, в мене друге око є, мені треба повертатися до своїх хлопців, до своїх бійців, там, я кинув свою позицію.
По досвід лікування осколкових травм до медиків цієї лікарні звертаються фахівці із-за кордону. Рівень одужання тут високий. Сергій також одужує. Йому зробили декілька операцій. Попереду реабілітація. Він прагне якнайшвидше повернутися на позиції.
Хочу скорее, чтобы меня выписали и сделали глаз, и обратно на позиции до ребят отстаивать нашу территориальную целостность Украины.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V. Єдині новини.